Так, дивіться, по ЄГРах Opel двохлітрових і два і два, там де вони йдуть електронні, на чотири фішки. Коротше, передісторія. Старий ЄГР, він климанув, бо ось, ну, тут механічна частина у нас іде. Вона просто взяла і відригнула. От, клинить і все. Навіть там важко ходить. Коротше, вирішено було купувати новий ЄГР. Знайшли ось такої фірми, фірма Loro. Там цінник ішов у районі сто десять євро, якщо добре не пам'ятаю. Ну, якщо добре пам'ятаю, поставився він, а він не працює. Ну, робилася діагностика за допомогою, ну, програми, там, ну, тест приводних механізмів, коротше, ну, нічого. Поставився старий ЄГР, ну, теж він, ну, пробував відкриватися, там, ну, треба було йому трохи допомогти, але, ну, він щелкав. Новий взагалі не щелкав. Ну, і ось, ну, питання. Електроніка, електроніку повернути не можна і треба щось, ну, з цього робити. Коротше, що було зроблено? Ось у нас, ну, старий виглядав, тут ще просто є, ну, кришка така, я її просто ще не встиг поставити. Дивіться, у нас на старому електрична частина суперова була. Старий, до речі, фірми Вахлер. Ну, вже, на жаль, таку фірму практично вже ніде не зустрінеш. Ось тут, ну, механічна частина, вона просто своє віджила. Новий, ну, от цієї фірми, там Loro, там Китай. Ну, ось тут у нас електромотор. Ось у нас така йде система. Тут, ну, звичайно, там, ну, електромотор у нас йде. Тут плюс-мінус. І все. І, в принципі, тут електронна частина на керування цим мотором з датчиком разом з усім. Ось так от воно просто защовкується і все. От тут. У нас є от тут вал, у нас двигуна цього йде. Ну і тут от він керує такою от системою. От, наприклад, отак от у нас ЄГР йде вверх, ну, от, відкривається і закривається. Коротше, просто з цього от у нас на трьох гайках іде. Тут, ну, просто не габарит гайка була і наставилася на двох, залишилася. Тут дві гайки, ну, від, ну, три гайки стараємося відкручувати. Потім, де тут шток іде, тут шток у нас, до речі, йде заварений до самого цього, от, ну, на півмісяця, чи як от правильно його називати. Ну, бере просто болгаркою, він бере, зчищується і, в принципі, все. І помаленьку, ну, ми його стараємося доставати, там, ну, дві викрутки і так далі, там підійти, то не є проблема. І ось у нас виходить, що по факту, ну, тепер буде новий робочий ЄГР із старою електронною частиною і новою механічною частиною. Ну, і, в принципі, то все буде працювати. Тест пройшло, бо причина була просто, ну, через те, що у нас клинув клапан ЄГР, у нас відрубувалася Турбіна і все, і там на двох тисячах приблизно воно відсікало. Ну, думали, що теж там, ну, що вакуумний клапан турбіни, але там все добре. Коротше, ось проблема в цьому пацюку. Ну, друг один є, котрий, ну, в основному там на B M W е, зустрічається, каже, що кожна третя, ну, кожен третій клапан Е Г Р, він браковий. Ну, ось так.